Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні на огляді у нас буде посилка з Китаю. Ось прийшла посилочка, відповідно. Так виглядає. Ми бачимо, покажу з усіх сторін. Так, зараз ми її зважимо, скільки важить дана посилочка. Беремо нашу вагу, вмикаємо. Так, дивимося на вагу. нуль грам. Кладемо посилку. тисяча двісті дев'яносто сім грам. тисяча двісті дев'яносто сім грам важить посилка. Відкриваємо нашу посилочку. Так. <clears throat> Отже, що в нас тут є? Зараз побачимо. Так. Щоб не пошкодити. Достаємо. О. Так, далі у нас ось запаковано ось так. Так, це нам не потрібно. Ну що ж, відкриваємо далі. Ось тут скотч є. Беремо, переріжемо наш скотч. Так. Ось. Дивимося, у нас тут ще одна коробка. О, запаковано. А тут у нас ось така посилка прийшла. Інвертор синусоїдальний. Так. Відповідно, він має напругу, як бачимо, сорок вісім вольт постійного струму на вході, на виході двісті двадцять вольт. Ну, ще раз зважимо, скільки важить сама коробка. Бачимо тисячу двісті сорок один грам. Так, тисяча двісті сорок один грам. Отже, відкриваємо нашу коробочку. Так, дивимося, що в нас тут прийшло. Інструкція, як бачимо, на англійській мові. Ось, відповідно, є всі дані. Налаштовувати як, таблиці, характеристики. Так, в комплекті, по комплекті у нас є, дивимося, підключення, відповідно до акумуляторної батареї. Ну і ось на підключення у нас йдуть ось такі зажими. Так, зараз ми дістанемо наш інвертор сам. Ось так запаковано. Ми бачимо, далі у нас в коробці вже нічого немає. Отже, коробку ми ховаємо.
Так, бачимо, в коробці у нас нічого немає. Ну і наш сам інвертор. Так виглядає наш інвертор. тисяча шістсот ват, сорок вісім вольт, чиста синусоїда. Тут є, відповідно, як бачимо, ось екран. Табло показує, вимикач, розетка, світлодіоди, вентилятор, ну і підключення. Цікаво, скільки важить наш сам інвертор. Зараз ми його зважимо. Так, нашу вагу ще раз. Отже, сам інвертор важить дев'ятсот дев'яносто вісім грам, майже один кілограм. Майже один кілограм важить інвертор. Ну, в наступному відео, думаю, буде тестування, випробування даного інвертора. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!